На огірках вже наросли огірочки. Я сьогодні їх буду оприскувати. Там термін очікування 7 днів. От якщо подивитися знизу, то тільки по одному огірочку я полишав. Один, в цьому місці один, один. Ось тут вже буде йти два. Але другий піде з цього пасинка. Пасинку дам вирости трошки, і на ньому появиться огірочок. І я його прищипну після огірочка. І буде в тому місці два огірочки. В наступному теж в цьому пасинку лишу один огірочок і один вже там є. Буде два. І так далі.
Доброго дня! Скоріше доброго вечора, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми будемо готувати дуже таку цікаву особливу страву.
Ми будемо пекти хліб.
Не будемо пекти хліб.
А на що тебе дріжджі?
А ну відгадайте, що ми будемо робити?
Дріжджі собі насипала на столі.
Насипала собі дріжджі, насипала собі цукру, взяла собі бутель 3-літровий і стоїть, як дурна.
Щось таке чарує там. Ну давай розказуй.
А добре. Сьогодні ми будемо готувати страву для наших огірків. <laughs> Підживку для огірків.
Чому?
<laughs> Для Юрка.
Може для перцю?
І для перцю, і для помідорів <laughs> також. Для приготування підживки мені потрібно цей бутиль наповнити водою. Вода має бути тепленька.
А що то тебе буде за підживка? З чого це буде?
Дріжджі, звичайні харчові дріжджі, сухенькі. З того, що я печу хліб. Що пекла колись хліб, коли я його їла багато.
То може то хліба накрошити
Ні, хліба не можна. Дріжджі.
у воду і підживляти рослини.
Ну, то ж, так.
Там теж дріжджі, але вони вже мертві, а не піде.
Ну, то буде інша підживка, напевно, що. Так як в нас в землі багато органіки є, ми постаралися. Збираю відходи харчові і закопую цілу осінь на город. І тому нашу органіку потрібно переробити. І в цьому нам допоможуть наші дріжджі. Потрапляючи в землю, дріжджі будуть переробляти органіку азотними сполуками. Дріжджі будуть вивільняти з органіки азот, фосфор, калій, щоб бути доступними для рослини. Приступимо до активації дріжджів. Півлітрову баночку наливаю приблизно 100 г води. Додаю 5 столових ложок цукру, 5. В грамах приблизно 100 грам буде. І нам потрібно 30 грам дріжджів. Дріжджі сухі, я вже говорила. Включаємо вагу, у мене така маленька вага.
Зразу старуєш тару свою.
Так. Нолики вискочили. І 30 грам.
Ой, окуляри принесу тобі зараз.
Не треба мені окуляри, добре бачу. Ще трішки.
А ну я подивлюся, що ти там наважила.
20 грам більше.
Точно є? Ух ти, 2 грами.
2 грами, 20 грам. 2 грами більше.
Ух ти, як точно.
Я ж вмію важити. Розмішуємо, висипаю легенько дріжджі і перемішую. Хліба захотілося. Давай спечемо собі хліб.
Може, ти собі спечеш?
А я точно спечу, так що з хліба хочу. Так, забираємо це все звідси зі столу, щоб не заважало нам. Цукор. Так, забрали. Лопатка потрібна. Вже дріжджі починають надуватися. Але, до речі, світла нема.
А то що таке?
Безперебійник. І шумить в хаті, шум такий йде. Ніби включений рефрижератор.
З 20 тоннами м'яса.
Так. Точно. Юрко, про м'ясо теж не говори. Хліб з м'ясом. Так, беремо банку нашу, бутиль. Заповнюємо банку водою з розрахунку, щоб ще помістилися ці дріжджі, що ми розмішали. Так само, як у нас вода. Ось тут стратегічний запас.
Вода має бути тепла.
Я налью зараз ще добавлю з чайника тепленької, щоб зразу не лити.
У нас ще є чайник на газ, ви не думайте.
Наш чайник ще є з того, як воно з минулого життя. До воєнного.
Цікаво, а хто в тебе в тому житті був? Юрко теж?
Юрко, я тебе вже знаю більше, чим... Зараз я ще добавлю теплої води з чайника.
Хватить.
Тепленької.
Попробуй пальчиком. Як не пече, тоді добре.
Ну, така вона, ще би можна було, ще би можна було теплішу зробити.
Запариш свої дріжджі. Так.
Так. Розмішаю. Відливаємо трішки води, щоб можна було сполоснути баночку.
Ти так тихо говориш, що я не чую.
Хліба хочу, тому так тихо говорю. Не маю сили.
То що робиться з людиною, коли вона не їсть хліба?
Боже, які дріжджі пахнуть.
Ще на ложці залишилося. Мушу змити.
Так виглядає самогонка, коли замішується.
О, почала. Я так і знала, що ти скажеш про самогонку. Ще трошки можна. О, помили.
Вимила дріжджі?
Вимила дріжджі до грамульки.
Ну, бачиш, як добре.
Ще, мабуть, на дні є цукор. Ні, нема цукру, вже розійшовся.
Ну, але попробувати треба.
Перемішали. Накриваємо дріжджі салфеткою, ставимо їх на 2 години, щоб дріжджі активувалися. І поки вони не почали виділяти спирт, Юрку, може ти передумаєш <laughs> підживляти ті, як вони, огірки і помідори.
Ого!
Нехай стоять.
А чим вони виділяють той спирт?
Чим виділяють? Потрібно буде дріжджі розвести в 10 літрах води і підлити рослини. На цьому все. Для Юрка брашку наквасила, <laughs> Юрко довольний. Буду завершувати.
До ранку буде шампанське.
Та до ранку буде вже смакувати. <laughs> Якщо вам сподобалось наше відео, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за перегляди. До зустрічі в наступному відео. Я ще хочу показати вам вишні. Вишні ми засипали 10 числа.
Що там таке?
Спирт.
Спирт?
Вже сьогодні 27, так? То вже 17 днів.
17 днів вони вже бродять. О, так добре. Ми їх щодня перемішуємо. Зранку і ввечері.
Юрко, їх щось менше всім чим раз стає.
То не я.
Ох, де вони діваються? Я не зрозумію, ти що, вишні їш так само?
Я тільки вишні їм. Давай я тобі поможу.
Ну давай.
Добре.
Ай! Порозливала.
Ні, не розлила.
То що я буду пробувати, чи ти будеш пробувати? Вишні.
Ну, пробуй, чи є спирт.
Нічого, смачні.
Да, я попробую. Цукру вже не чути. Ми їх вже можемо зливати, відокремлюючи вишні від наливки.
На всякий випадок я накрию, щоб муха не втопилася <laughs> якась. Але тим займеться Юрко. Вишні ми не викидаємо. Їх можна використати для печива, але потрібно обов'язково перетерти, витягнути кісточки. З кісточками вишні можна тримати не більше 6 тижнів. Ось такі в мене прекрасні лілії зацвіли. Червона, рожева, темніша рожева,
То бордова, напевно. Тут ще не розпустилася одна.
і жовтенька. Красива, та вже перецвіла. Пахуча була, пахуча, пахуча.
Вчора отримав посилку від Євгена Подвєського. Ось так. Це є фалькон. Я вже сьогодні ним скористався. Оприскав весь виноград від оїдіуму. То є ранман. Буду сьогодні на вечір оприскувати огірки. І ще є ревостоп. Ось такі в мене є фунгіциди, якими я буду користуватися тепер до осені. В переміжку. Один з другим і ще маю пару окремих, щоб не було резистентності. Знайти можна буде Євгена Подвєського у Фейсбуці, написавши йому повідомлення. І зробити замовлення.